Вітаю всіх на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. Сьогодні будемо говорити про фінансові інструменти, які мені в дві тисячі двадцять другому році принесли нульову дохідність. І це вже краще, ніж в попередньому відео, бо в попередньому відео ми говорили про недержавні пенсійні фонди, вони принесли мені мінусову дохідність, тобто я ще там втратив гроші. От, в попередні роки завжди вони дуже класно перформили, в двадцять другому так сталося, що я по ним отримав мінус. І е, ми тут говоримо саме про мої фінансові інструменти, ділюся тільки тим, що сам перевірив на практиці, тільки тим, що сам особисто можу рекомендувати, ну або не рекомендувати. Е, і сьогодні будемо говорити про черговий е, фінансовий інструмент, вже по ньому нульова дохідність. В наступних відео будемо говорити про фінансові інструменти з більшою, більшою, більшою дохідністю, але відповідний ризик у них також більший, пропорційний. Друзі, перш ніж ми почнемо, якщо ви дивитесь це відео і ви досі не підписані на мій канал, давайте це прямо зараз негайно виправимо. Поставте лайк і підпишіться, тому що, як бачите на цьому скріншоті, лише один з п'яти, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Друзі, навіть не половина, навіть не третина. Давайте з тим щось робити, щоб ви підписувались. По-перше, ви наступні відео не пропустите. По-друге, інші українці побачать також ці відео, бо вони зможуть е- застосовувати ці поради, більше собі грошей заощаджувати, примножувати і, відповідно, будувати власний бюджет і в загальному будувати більш розвинену, процвітаючу економіку всієї України, а так в такий спосіб ми будемо наближати нашу перемогу. Додивляйтесь це відео до кінця, бо в самому кінці я скажу, який самий найголовніший ворог ваших грошей в вашій кишені, у вашому сейфі, на вашому банківському рахунку. І це буде не інфляція, це будуть не крадії, це буде щось, про що ви, можливо, ніколи до того в своєму житті не замислювалися, а якщо замислювалися, ну то супер. Ще раз, значить, ствердитеся в власній правоті. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Поїхали. Мені здається, що в українців взагалі немає великої проблеми з розумінням того, що треба відкладати у готівці, тому що регулярно в коментарях під своїми відео читаю, що от я ні в які інвестиції не вірю, нічого, тільки готівку вкладаю і все, то все повна фігня. От долар під подушкою, це круто. А, і зазвичай е, в таких коментарях якби вся аудиторія поділяється на два табора, бо інші одразу починають відповідати, що ти що, хворий на голову, як ти можеш таке казати, навпаки, треба відкладати, інвестувати, щоб був пасивний дохід, інвестиції, відсотки, відсотки на відсотки, рекапіталізація і, і все таке. Ось, по-своєму праві і не праві кожні з цих людей, тому що насправді готівку потрібно мати, і готівку потрібно мати для двох основних цілей. До речі, навіть величезні корпорації, такі, до прикладу, як Apple, вони тримають мільярди доларів готівкою просто на рахунках. Вони мають куди їх інвестувати спокійно. У них дуже багато є проєктів, які треба фінансувати, розвивати. Вони могли би туди вкладати гроші, проте вони тримають також мільярди готівкою, при тому, що готівка з кожним роком знецінюється.
Вони це розуміють, і вони все одно тримають гроші у готівці. По-перше, гроші готівкою потрібно тримати як інструмент для якихось можливих раптових інвестицій. Якщо у вас є резерв десять, двадцять, можливо, п'ятдесят тисяч доларів, або хоча б там в п'ятсот, до, до прикладу, доларів, то ви знаєте, що якщо до вас е- звернеться якийсь друг, товариш, приятель, підприємець, якому треба, наприклад, перекрити касовий розрив, е- на, там, на кілька днів дати ці гроші, чи на кілька тижнів, чи, можливо, там, максимум на кілька місяців, е- і він готовий віддати на десять, на двадцять відсотків більше, бо йому терміново треба ліквідну готівку для його бізнесу, ви йому можете її надати, то ви можете за ці там кілька тижнів чи місяців заробити десять, двадцять, може навіть там двадцять п'ять відсотків доходу. Так, ризик відповідний, бо в того друга теж можуть бути якісь подальші проблеми з бізнесом, він може там виявитися негарною людиною, може не повернути, там бізнес може якось не, не скластися чи щось ще, а це вже залежить від вас, від того, наскільки ви прорахували всі ці можливі ризики, наскільки ви довіряєте цій людині і так далі. Але можливість у вас така принаймні буде. Я особисто кілька разів дуже сильно втрачав гроші на таких інвестиціях, кілька разів сам бував в таких неприємних ситуаціях, коли був впевнений, що беру гроші, покриваю касовий розрив, і далі все окей, а потім воно так не виходило, як я планував, і потім було складно з того виходити, тобто це трапляється. Але в інвестиціях завжди так, чим вища потенційна прибутковість, тим вищий, в принципі, ризик, який на себе бере той, хто ці інвестиції робить. Так ось, треба мати готівку для інвестицій, щоб мати можливість, в разі чого, швидко профінансувати якийсь проект. Або, допустимо, з'являється якийсь новий фінансовий інструмент. Бах, там три тижні під, підряд була супер шалена прибутковість по військових облігаціях в Україні. Там можна було у валюті шістдесят відсотків за рік робити. шістдесят відсотків рік у валюті для тих, хто мав від двадцяти тисяч доларів готівкою. Уявіть собі ці, ці цифри. Мені, правда, дуже шкода українських платників податків, які е- потім через кілька місяців буде погашення цих облігацій, і всі ми будемо змушені з своєї кишені ці відсотки оплатити. Проте е- податки сплачуємо всі ми, а дохід шістдесят відсотків у валюті отримують одиниці. Ті, хто мали готівку і достатньо були підготовлені фінансово, щоб навіть на початку війни ще кудись інвестувати. Саме завдяки тому, що мали таку фінансову подушку у готівці. А друга причина, чому варто мати готівку, це для вас самих. Якщо ви займаєтесь бізнесом, ви точно знаєте, що в бізнесі завжди може щось піти не так, десь планували виграти тендер, не виграли. Планували, що якийсь крупний клієнт великий розрахується, він там не розрахувався, щось сталося, там розірвали контракт, якісь раптові ризики, щось ще. Або якщо ви там просто на роботі працюєте, попали під скорочення, скоротили зарплату, десь оштрафували, десь щось сталося. І в таких ситуаціях завжди потрібно мати готівки мінімум на шість місяців свого життя наперед, щоб півроку е, мати можливість прожити незалежно від того, що там твориться взагалі з фінансами, е, в, в, з вашими особистими, щоб ви знали, що на півроку ви себе забезпечили.
Тобто ці дві причини, чому готівку варто мати. Чому не варто з нею якби занадто захоплюватися? З очевидних причин інфляція. Тому що по долару інфляція складає сім відсотків за останній рік, по євро десять відсотків за останній рік, навіть там майже одинадцять відсотків, якщо заокруглити. І повертаючись до початку нашого відео, я сказав, що в мене дохід нуль, але я і не втратив. Чому так? Тому що більшість моїх заощаджень була саме в доларі. Інфляція долара склала, я буду заокруглювати без десятих долей відсотка, інфляція долара становила сім відсотків на рік. А тепер давайте порахуємо. Інфляція гривні склала двадцять шість відсотків. Ціни в Україні зросли на тридцять чотири відсотки в середньому. Давайте зараз не беремо там яйця по сто гривень, бо якби не з одних яєць складається наш сімейний там бюджет і фінансовий план. Тобто деякі групи товарів дійсно значно подорожчали, але в цілому середній е- споживчий кошик подорожчав на тридцять чотири відсотки. тридцять чотири мінус двадцять шість виходить вісім відсотків. Інфляція долара становила сім відсотків, ціни піднялись на вісім відсотків. Там ще десь якісь там плюс-мінус пів відсотка е, погрішність. Тобто, виходить, що, грубо кажучи, ви, якщо мали всі гроші в доларі, ви в Україні не відчули взагалі цього зростання цін. Е, ціни на паливо, до речі, це дуже класно підтверджують. Курс гривні до долара був двадцять п'ять, е, бензин був е, по тридцять гривень, тобто долар двадцять п'ять центів. Е, зараз курс гривні до долара сорок, бензин по п'ятдесят гривень. Ті самі долар двадцять п'ять центів. Нічого не змінилося за рік. Ось так. Стосовно того, як саме, в яких саме валютах тримати гроші, я би рекомендував британський фунт та швейцарський франк. Ну і, звісно, долар, оскільки це, окрім того, що це світова валюта, це ще й світова економіка, світові лідери, вони завжди будуть підтримувати якби, верховенство Сполучених Штатів в світовій економіці, тому долар – це завжди дуже прогнозована інфляція. Взагалі тим і добре тримати гроші в готівці, що ви завжди плюс-мінус можете спрогнозувати інфляцію. Так, бувають деякі скачки по інфляції, до прикладу, як інфляція євро шалена у дві тисячі двадцять другому році майже на одинадцять відсотків. Такі, як пару років тому була достатньо великий скачок інфляції швейцарського франку. А ще там, я тоді якраз був в Сингапурі чотири, здається, роки тому, дуже сильно, різко, просто за один день просів сингапурський долар. Проте все одно це завжди в межах там лічених відсотків. Якщо ви гроші вкладаєте в акції, ви завжди розумієте, що вони і на десять, і на двадцять відсотків можуть за одну торгову сесію, за один день просісти. Тут ви, ви розумієте, що ну, в гіршому разі ви там втратите там п'ять, сім, можливо, максимум десять відсотків за рік. Проте вигода від тримання готівки також є, як я вже, вже й говорив, два пункти. Перший – це е, можливі інвестиції там з дохідністю десять, двадцять, тридцять, можливо, навіть відсотків за дуже стислий період часу, далеко не за рік, там за лічені тижні. А по-друге, для власного спокою, що ви розумієте, що в якихось форс-мажорних ситуаціях ви завжди зможете подбати про рівень життя себе та своєї сім'ї.
Як я на початку відео обіцяв сказати, який найгірший ворог е, ваших грошей, е, це не інфляція, це не крадії, які вас десь з сейфа можуть то вкрасти, це ви самі, друзі. Тому що коли ми тримаємо просто готівку, то завжди по житті стається щось, що нам терміново треба її витратити. Хтось десь захворів, когось іменини, десь поїхали до похресника, когось день народження, зимову резину треба поставити, потім літню резину треба поставити, потім щось поламалося, десь туди, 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 туди. Всюди треба готівку. А ми, на жаль, дуже сильно в ментальності відрізняємося від інших видів живих істот на, на, на цій планеті, яким притаманно заощаджувати. Е, людський мозок влаштований так, я не хочу зараз цю нейрохірургію, якби, не, точніше, нейробіологію занурюватися, бо я в тому не є експерт, але неодноразово читав різні статті про те, що наш мозок влаштований так, що ми бачимо вигоду тут і зараз, і ми не настільки схильні е, прораховувати на майбутнє. Ми бачимо, що от в нас є готівка, і в нас є потреби, ми можемо її цю потребу закрити. Ми, відповідно, е- цю готівку витрачаємо, тобто фактично диверсію проти свого власного бюджету, проти самих себе робимо. Е- Тому, друзі, навіть якщо зберігаємо готівку, давайте з нею бути обережними, щоб не витрачати її без, е, перше, без якоїсь критичної потреби, а по-друге, без вигоди майбутньої інвестиційної, бо е, купити зимову резину чи подарити комусь подарунок на весілля чи на день народження – це не є інвестиційна вигода. Навіть якщо ви дуже там любите і поважаєте свого кума, це не є інвестиція, друзі, це витрата. Готівку тримаємо тільки на випадок критичний для себе і для того, щоб якісь раптові круті можливості використовувати, щоб її примножувати. Тим більше треба, якщо у нас лежить готівка, нам треба компенсувати ту інфляцію. Тобто тільки для інвестицій, друзі. Використовуємо готівку. Ще раз нагадую, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм також, тому що в телеграмі ми публікуємо значно більше контенту. Скануйте цей ку ар-код, там в нас по кілька разів на тиждень виходять різні пости, там даю конкретні рекомендації. Сьогодні купуємо то, завтра купуємо це, після, післязавтра продаємо там ще щось. Завжди з, з прибутком, ну, принаймні поки що так виходить, що завжди з прибутком. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!